Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, як стегозавр, стегозавр долає пере, перешкоди, які на нього чекають. Перше, що йому доведеться пройти, це трава. Як бачите, він не дуже сильно справ... впорається. Бачите, ми перейшли на, на асфальт. Як бачите, він дуже сильно справляється з цим. Ви в початку цього, цієї перешкоди побачили, як цей е, стегозавр впав від, і спугався від собаки. І зараз він ще раз впаде, коли собака буде гавкати. Третя перешкода для нього це каміння. Як бачите, він не дуже сильно так і добре впорався з нею.
Идет? Ура! Идет! Идет! Угу, добре.
Четверта із, е, перешкода для стегозавра це е, нахил. І він з нею дуже добре впорався, як бачите. Він майже він тільки один раз впав.
Розвернув, розвернув.
Остання п'ята перешкода для нього це гора. І він з нею не впорався, він не зміг на неї залізти, а постійно скашувався. Як ви бачите, він не може на неї навіть залізти. І всім до побачення, але поставте вподобайку, підписатися та поставте лайк, якщо вам це відео дуже сильно сподобалося. До побачення! До наступного відео.